Чому Конгрес українських націоналістів нас не підтримав? Ну, я знаю чому, я знаю ту причину. Я не хочу дуже там про неї поширюватися. Скажу, що в нас були переговори. Ми домовлялися з Конгресом українських націоналістів, поки не втрутився Олексій Івченко. Знаєте такого. Фактично вони поставили перед нами умови, які ми не могли виконати. Вони зажадали, що КУН нас буде підтримувати тоді, коли ми Івченка візьмемо в першу п'ятірку. В першу п'ятірку, коли візьмемо Івченка. Ви розумієте, якщо б ми Івченка взяли в першу п'ятірку, ми б навіть близько не мали того рейтингу і тих перспектив, які ми маємо сьогодні. І друге, що ми ж поділили разом з нашими партнерами мажоритарні округи. Так? Я вам вже казав, 35 округів за «Свободою», 190 за тими партіями, які війшли в «Батьківщину». КУН нам сказав, ми вас будемо підтримувати, але ми будемо висувати своїх мажоритарників не по ваших округах, де йде «Свобода», а по округах, де йде «Батьківщина». Я кажу, чекайте, якщо ви нас підтримуєте, декларуєте ту підтримку, якщо ми беремо ваших людей в список, якщо ми зі своєї квоти, з тих 35 округів, віддаємо частину округів вам, то як я буду дивитися в очі нашим партнерам з «Батьківщини», коли ви висуваєтеся по округах «Батьківщини», розумієте? Тобто ясно, що якщо тільки то би сталося, на другий день мені би подзвонив Турчинов, Яценюк і сказали: Тягнибок, що ти нас розводиш тут чи що? Бо ми ж домовилися, що «Свобода» не висуває там, де висуває «Батьківщина», а «Батьківщина» не висуває там, де висуває «Свобода». «Батьківщина» не висунула на тих округах, а тут КУН бере і висуває. Ну, насправді, Івченко мав домовленість із Ющенком, і наперед, навіть коли вже ті переговори між нами велися, вони вже домовилися про створення свого блоку. Звісно, це неприємно, КУН там, УНА-УНСО, але воно суттєво не вплине на результат «Свободи». Сьогодні рейтинг «Свободи» є 8%.
А по Харкову сколько?
Я не маю інформації по Харкову. Я не маю інформації по Харкову, але маю інформацію по Сумах. Наприклад, в Сумах наш рейтинг 11%. По Сумській області 11% рейтинг. Ну, звісно, що там Луганськ скромніше. Ну, але я не знаю, Ігор, ти маєш якісь відомості? Я думаю, що під 4% ми маємо по Харкову. Це об'єктивно. У нас яка ситуація в Харкові? Ми на кожних виборах ми маємо 3-4 рази більше, ніж це було на минулих виборах. А звідки в мене такі відомості про 8%? А оті соціологічні служби, які постійно по телебаченню зараз виходять і розказують про рейтинги, вони до нас приходять перед тим в офіс, Ну є ж там і чесні експерти, і кажуть: хлопці, ви не гнівайтеся. Сьогодні наші експерти будуть на Шустера розказувати, що ваш рейтинг 4 чи 4,5, а оце ваш справжній рейтинг 8,2.